Вітаю, це «Укрінформ» І в нашій студії сьогодні британський юрист Джейсон Макків. Вітаю і дякую, що завітали. Вітаю, радий бути з вами. Сьогодні ми поговоримо про lawfare, систему заходів, спрямовану на чинення в юридичному полі максимального тиску на Росію та її структури залучених до війни на досягнення справедливості, відповідальності порушників міжнародного права та отримання жертвами відповідних компенсацій. Отже, будь ласка, розкажіть нам про суть програми доместикації у британських судах українських цивільних позовів, порушених проти тих, хто допомагає Росії вести війну. Наскільки на вашу думку перспективною є ця ініціатива? Десінішемейбінішітивіз із вилі промиси пацимплей. Ініціатива справді перспективна. Українцям важливо розуміти, що у питанні притягнення РФ до відповідальності є серйозні прогалини. Перша прогалина полягає в тому, що певні елементи російської воєнної машини, приватні гравці, які підтримують на плаву їхніх клептократів при владі та їхню економіку в цілому, шляхом обходу санкцій, залишаються абсолютно непокараними. їх не переслідують в судах, на них не подають позови у жодному форматі. Ми повинні спробувати запустити судові процеси та переслідувати їх по всьому світу, щоб притягнути їх до відповідальності. Знову ж таки, міжнародна система правосуддя, створена після 1945 року, дійсно має прогалини. Що стосується України, ми пам'ятаємо про проблему створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії РФ. Отже, потрібно щось нове, щоб подолати прогалини в системі. Якщо говорити про репарації, ніхто з представників російського приватного сектору, хто допомагає Кремлю вести війну, не буде притягнутий до відповідальності в МКС. Вони не є суб'єктами, адже вони не входять у керівництво РФ. Тож їх не зачепить, але вони все одно мають нести відповідальність як і будь-який інший елемент російської воєнної машини за ті жахливі злочини, що були вчинені. Таким чином, ми створили програму Civil Society of Fire, щоб притягнути до відповідальності за ці злочини представників великого російського бізнесу олігархів. Ці справи залежать від судових рішень, що приймаються по всьому світі, але тут важливий кут. Зору це використання української системи цивільного права. У вас є чудові судді, чудові суди, які можуть виносити рішення та задовольняти позови про відшкодування збитків проти російського приватного сектору. Проблема полягає в тому, що коли такі рішення виносять в Україні, у вас немає тут російських активів, щоб стягнути їх на користь позивачів. Отже, такі судові рішення, як прикраса на полиці, пірова перемога. Правосуддя не можна застосувати на практиці. А в рамках Ініціатива з доместикації. Ми збираємося брати показові українські справи та використати британський юрисдикційний хаб, адже це один з найпотужніших хабів по доместикації судових рішень, винесених за кордоном. Ми збираємося перетворювати українські судові рішення на рішення британських судів і в подальшому стягувати російські активи і не лише у Великобританії, а й в ЄС та США. Отже, активи приватного сектору РФ на заході на сотні мільярдів одразу стають вразливими. Ідея полягає в тому, що ми розробляємо дорожню карту для українців, які зможуть їх в подальшому дотримуватися. про яку суму активів російського приватного сектору йде мова, якщо до прикладу взяти Великобританію. У Великобританії може бути близько 17 мільярдів доларів згідно з останніми підрахунками. Але ці цифри постійно коливаються. Але дивіться на глобальні цифри, де російських державних активів за кордоном ідентифіковано на 240 мільярдів доларів. А всього російських активів десь за 600 мільярдів доларів. Різницю якраз і складають гроші приватного сектору Росії, клептократичні активи, які не обов'язково перебувають під санкціями, але які можна конфіскувати для подальшої виплати. Компенсацій на даний момент ніхто на цих грошах особливо не зосереджений, ніхто не вкладає зусиль для того, щоб українці могли легально отримати ці гроші в якості компенсації, використовуючи верховенство права. І ось програма Лафаєр та ініціатива з доместикації в її рамках спрямовані на те, щоб створити дорожню карту по цьому напрямку, якою всі змогли по подальшому дотримуватись та передавати справи. Україна разом із партнерами розробляє міжнародний компенсаційний механізм виплати репарації, одним з елементів якого є запуск міжнародного реєстру збитків, завданих агресією РФ проти України, який розпочав роботу в ГАЗі 2 квітня. Загалом очікується до 8 мільйонів заяв від українців, які постраждали від збройної агресії. Як ваша програма поєднуватиметься з урядовою діяльністю в цьому напрямку. Фірин це цілком нормально для умов конфлікту та постконфлікту, коли створюються комісії з питань репарацій, відповідні механізми і фонди. Ось до чого необхідний цей реєстр збитків. І добре, що він є. Вам потрібні гроші, їх треба конфіскувати. Але всі дискусії зосереджуються на отих 240 мільярдах російських державних активів, а не на приватному секторі. Має бути використана теорія права для вжиття контрзаходів, щоб мати можливість конфіскувати ці гроші. Але є проблема. Проблема з будь-якою комісією з питань репарацій полягає в тому, що це довготривалий процес. Мають бути узгоджені усі юридичні деталі, як і все на міжнародному рівні. На процес може впливати реальна політика. Чудова річ у поліванні на активи російського приватного сектора та у УЛАФАР в цілому полягає в тому, що все деполітизовано. І національні суди, куди політика не має доступу, йдеться про законні права, і це саме те, на що українці зможуть спиратися, не побоюючись, що втрутиться політика. Тож ви вірите, що по цій схемі українці зможуть отримати компенсаційні виплати швидше? Це буде швидше, беззаперечно. Процес доместикації, який триває 3-9 місяців, набагато швидше ніж робота комісії з репарацій. Наприклад, у випадку Іраку на це пішло десь 10 років. І в кінці кінців ті, хто втратив хоча б одного зі своїх близьких, отримали компенсації в розмірі 4600 доларів. Але ж це небагато. Вибачте, але українці, які втратили членів своєї родини, заслуговують на належну компенсацію у сотні тисяч доларів. Це та шкода, яка була завдана. В Раку суму були такими маленькими, тому що горшик з грошима не бездонний. Це той шматочок про який змогли домовитися. Отже, максимум у нас тут, якщо говорити про суверенні активи РФ, буде 240 мільярдів доларів. Звучить багато, але чекайте, треба ще сплатити відновлення шкіл, лікарень, залізничної інфраструктури, енергетики. То скільки ж залишиться простим українцям, які втратили домівки, машини і таке інше? Суми будуть набагато меншими. У випадку з лафайру я вважаю, чудовим є те, що це працює паралельно з програмою отримання репарацій. Звичайно, можна отримувати гроші по обох треках. Якщо, наприклад, ви отримали 10 тисяч доларів від комісії з репарацій і також отримали компенсацію у 100 тисяч доларів, ви отримаєте лише 90 тисяч. Так працює закон. Не можна мати і те, і те. але ми все одно збільшуємо отой горчик з грошима. Ми націлюємося на гроші, які до цього випадали з поля зору. Я намагаюся знайти більш швидкий спосіб, щоб українці отримали те, що вони заслужили. Це і є справедливість якщо вже ми з вами згадали пересічних українців, на якому етапі наразі перебуває поданий вашою юридичною компанією до Верховного суду в Лондоні у 2022 році позов проти ПВК Вагнер? Скільки українських біженців у Великобританії стали позовачами в рамках цієї ініціативи, і чи подавалися позови українцями в інших країнах? Тому провадженню вже десь 18 місяців. Ми зараз у ситуації, коли треба знайти фінансування, щоб просувати справу далі. Ми не хочемо, щоб справа стосувалася лише невеликої кількості позивачів. Ми зробили той крок, щоб заявити про себе перед Росією і щоб показати українцям, що робота розпочалася. Але нам треба залучити до процесу більше людей. Нам потрібно розширити справу є потенційні відповідачі, на які я хотів би націлитися, наприклад, Російська православна церква та окремі приватні банки у Росії, і ми їх дістанемо. Але зараз нам для цього потрібні ресурси, не у сенсі, щоб адвокати могли отримати прибутки та купити собі спортивні авто. Справа не в цьому йдеться про базові речі, щоб люди могли працювати безкоштовно або на низькій ставці. Треба мати експертів, ресурс для збору доказів, щоб мати можливість створити із цієї справи динамічний елемент Лафаєр, який може стати корисним для вашої країни. Тож ми дуже сподіваємося, що порозуміємося з людьми, які зацікавлені у фінансуванні. Я зберігаю обережний оптимізм. Думаю, що, врешті-решт, ми знайдемо потрібних людей або потрібний уряд, і все станеться. Тим часом ми збираємо більше кейсів і прагнемо отримати фінансування у різний спосіб. Наприклад, я буду на зустрічі ЄС, чому тому, що там багато забезпечених учасників і я бігатиму за ними і благатиму. Станьте спонсором цієї справи про викрадених дітей. Станьте спонсором цієї справи, де позивачами є постраждалі від російських дронів. Справа в тім, що такі справи дійсно мають вплив. Вони працюють, і це турбує росіян, бо вони знають, що це працює. Я роблю це вже десь 30 років, і вже мільярди було відвойовано терористичних груп. Ця концепція працює, просто треба докласти зусиль. Ви торкнулися двох цікавих моментів, відповідаючи на це питання. Перш за все, ви згадали про зв'язок російської православної церкви із ПВК Вагнер і російською воєнною машиною. Загалом також. Ви згадали тему викрадення українських дітей перш за все. Чи працюєте ви особисто над справами викрадення Росією дітей? і яким ви бачите зв'язок РПЦ з війною Дозвольте почати з російської православної церкви? Той факт, що ця це церква не означає, що вона повинна мати можливість звільнитися від відповідальності за вбивства. Вона має бути притягнута до відповідальності рівно таким же чином, як і папський престол, за все те, що відбувалося з дітьми у різних куточках світу в різні періоди історії. Отже, російська православна церква забезпечувала найманців місцями для тренувань. Все, вони винні. Вона допомагає і підтримує воєнним злочинцям та терористам. Це карається законом. По-друге, вони були причетні до викрадень дітей. Зауважте, я використав слово викрадення, адже саме це є належним юридичним терміном для того, що сталося з вашими дітьми. Це не просто депортація. Депортація це термін із гуманітарного права. А ці діти були позбавлені своєї ідентичності, їм промивають мозок, вони втратили свої персональні дані. А це вже територія права на свободу, законодавству про права людини, і я дуже вірю і буду працювати над тим, щоб це визначалося як геноцид. Це акт геноциду. Тому російська православна церква ще стикнеться із цими справами. Вони стосуватимуться саме цих тем. Ми вважаємо, що тема викрадених дітей дійсно потребує міжнародної уваги, будь то п'ятеро дітей, тисяча або десять тисяч, та хоч би й одна дитина. про це треба говорити. Це жахливо. Викрадення дітей під час війни це злочин, це порушення прав людини, це геноцид, а також порушення гуманітарного права. Хто ще робив таке? Боку харам. Вони викрадають дітей. Хто ще? Армія опору господа. Це були терористичні злочинні організації, які були справедливо визначені як викрадачі Саме це робить і Росія. Вони нічим не відрізняються від боку харам. І я думаю, що дуже важливо, щоб такі справи заводилися, щоб довести цю позицію в суді та мати вирок. Справа, яку ми будемо ініціювати, також буде добуватися, аби ЄСПЛ прийняв декларацію, в якій закріплюватимуться абсолютно законні права цих дітей. І наш запит щодо цього роз'яснення від суду формуватиме мандат дітей як центральну частину глобальної кампанії по інформованості. Про кожне право дітей на добробут, безпеку тощо і це порушує Росія. І цей документ мандат, підписаний усіма нашими прихильниками, буде висіти біля кожної російської церкви за кордоном, і все це спрацює. Ми побачимо таку декларацію від європейського суду. Ми також будемо вимагати компенсації збитків від Російської Федерації за викрадення, і я спробую зібрати гроші на зустрічі єс для цього процесу, зустрітися із родинами, які постраждали з їхніми дітьми, щоб про все це поговорити, обговорити, що ми можемо зробити. Дамеджіс Uh, families who have suffered their children, which I'm sure you've met m many more than me, um, to talk to them about it and to talk about what we what we can do on this. Um, given all that you said, the picture is. Враховуючи все, що ви сказали, картина досить похмура, коли ми дивимося на міжнародну систему правосуддя. Ми бачимо, як Росія навмисно дискредитує цю систему, намагаючись зруйнувати її, ігноруючи рішення міжнародних судів, створюючи ситуації, які компрометують міжнародні правові інституції. Сетінгапси можливо, якісь елементи цієї системи чи окремі правові норми, які були непорушними протягом десятиліть, потребують змін, враховуючи війну в Україні і все, що робить Росія. У мене в житті є основне переконання. Я не молюся богові. Я шаную поняття права і вірю в верховенство права. Це для мене важливо і це те, що мене турбує. Але що робить Росія? Вони просто топчать, поплюжать і плюють на верховенство права. Вони це роблять постійно цій країні начхати на права людини, навіть що стосується власного народу, не кажучи вже про українців, проти яких вони пішли війною. Так, ми повинні змусити Росію повернутися в рамках верховенства права. Це база. Ось чому я вкладаюся в ці ініціативи, намагаючись допомогти Україні. я впевнений, що право на вашому боці. В це вірю і я, і інші адвокати, які одержимі юридичними принципами як релігією. Тож Ми приїжджаємо до України, намагаючись допомогти будь-яким способом. Ще у двадцять другому році в інтерв'ю дзеркало тижня. Ви казали, що хочете бути скалкою у дупі Пригожина та Путіна. Тепер, коли Пригожин, напевно, мертвий, а Путін все ще ні. Чи відчуваєте ви, що вдалося стати нею принаймні для Путіна? напевно зосереджуюсь на тому, щоб бути скалкою у дупі Путіна, адже вже не доведеться займатися Пригожиним. Я можу сказати одне: Путін особисто наклав на мене санкції. Тож я вважаю, що він напевно принаймні трохи розлючений. Отже, він або люди навколо нього розуміє силу права та те, як це може вплинути на їхні активи. Як тільки ви починаєте відбирати активи клептократів, вся їхня система сиплеться. Отже, ми ставимо для них екзистенційну загрозу якби тільки ми змогли запустити цю програму і отримати якомога ширшу підтримку по всьому світі, а українські суди надавали б нам показові справи в роботу, Путіну стало би не по собі. Тим часом Путін робить все, що йому заманеться, виявляючи повну зневагу до прав людини. Я, наприклад, не можу поїхати до Росії, бо мені заборонено в'їзд. Я не можу там відкрити юридичну практику як юрист з прав людини. Тож я не уявляю, як там можна було б працювати. Мабуть, я був би там дуже бідним, адже їм взагалі начхати на права людини. Це його фішка. Та треба його все одно намагатися тягати по судах. Нехай відбивається. Треба об'єднувати зусилля юристів і діяти заради правосуддя. Отже, найбільше Путін дратуватиметься, коли люди з його найближчого кола почнуть втрачати гроші, так. Думаю, так це саме те, що ми робили з режимами ізгоями та терористами в минулому. Як тільки ви б'єте по тим, хто їм сприяє фінансистам поплічникам вся їхня система руйнується. Ось така модель. Отже, ми не винаходимо колесо. Ми кажемо: зробіть це з Росією. Це ідеальний приклад, як це можна ефективно зробити. Я також усвідомлюю, що проти нас розгорнуться кампанії з дезінформації, хтось намагатиметься нас дискредитувати. Ми все це знаємо. Але вся юридична команда, яка працює над проєктом, громадські та благодійні організації, що підтримують нас, такі як «Justice and Accountability for Ukraine», а також Пітсбурзька юридична школа, університет міста Кіль. Всі вони вірять у верховенство права. Вони знають, що право працює, і всі вони збираються докласти для цього зусиль. Я сподіваюся, також залучити студентів. В мене будуть зустрічі у наших університетах. Я сподіваюся також залучити студентів. В мене будуть зустрічі у ваших університетах. Адже я хочу спробувати залучити до цих проектів студентів, що вчаться на юристів. Таким чином, Лафаєр це про використання інструментів верховенства права. Ми змінюємо напрямок, стаємо полем у дупі для Росії, щоб вона припинила свої дурниці. дякую за спілкування. Сподіваюся, що ви знайдете достатньо фінансування та згуртуєте навколо проекту достатньо людей для втілення ідей в реальність. Хай чистить. Щоро дякую. Було приємно поспілкуватись У нас в Українформі був Джейсон Мак'ю.